Споконвіку молоко вважалося одним із найважливіших продуктів харчування. Молоко та молочні продукти складали основу раціону більшості людей. У селі вважали, не маєш корови – не господар. Такого правила у тернопільських селах дотримуються досі.
Галицький край, люди завжди були господарями, і та продукція вся сільськогосподарська, яка вирощувалася в них в дворах, вона завжди йшла на ринки. Коротше, галичанин любив базаркувати.
Селяни нарікають, утримувати годувальницю в сьогоднішніх умовах стає все важче.
Маю дві корови, корові треба чимось годувати, і треба за щось жити, пенсія маленька, та й продаю.
Жінка розповідає, має пенсію тисячу двісті гривень. З такими прибутками не надто розженешся. Добре, що діти допомагають. Хтось внуків нянчить, хтось молоко продає. І хоч на ринок жінка іде з радістю, бо тут, крім заробітку, можна знайомих зустріти і поспілкуватися, проте згадує, наробитися за життя довелося добре.
Ой, Господи, та як я ще наробила в колгоспі, то я вже навіть не знаю, чи вже ще хто так наробив. Шість років до Ярков була. Ну і бураки сапала решта. Ходила на колгосп, тридцять п'ять років стажу.
Як я, я би ніколи молока не продавала, але я мушу, бо мені пенсії не вистачає. Я мушу молоко продати. Ах, дехто мусить купити. І все.
Але ті, що молоко беруть, заготовляють, то вони дуже дешево беруть молоко. Людям то не виплачується абсолютно.
Середня закупівельна ціна на молоко – десять гривень за літр. Ціна молока у магазині в середньому п'ятнадцять гривень. На ринку домашнє молоко п'ятнадцять-вісімнадцять гривень за півтора літра. Покупців на ринку у Козовій вистачає.
Я прийшла купити молоко, бо корову тримати зараз тяжко, і треба наробитися, ми вже старші. А молоко
Не тільки наробитися, а ще прогодувати корову.
прогодувати дуже тяжко, так. Сільська праця то є велика, великий труд. Так що купляйте молоко тих людей, що ще тримають корови, бо в нас в селі вже по одній корові на вулиці. Поголів'я впало на ніщо.
Хочу сказати, що молоко дуже тяжке, тому що купити машину жому корові на зиму, то коштує три тисячі сімсот. То скільки мені треба дати, щоб я нічого не їла взагалі, пенсії, що я маю пенсії тисячу сто. Три місяці навіть замало. Бо я за три місяці візьму три тисячі триста, а ще де взяти чотириста.
Продавці молока зізнаються, не люблять, коли із ними торгуються.
Так що дехто, як приходить молоко купляти, ой, пані, е, трошки дешевше, то таке дороге. Ну, як я йду в автобус, а шофер каже мені, жіночко, вісім гривень, то я йому не кажу, там Міша чи Рома, чи як, а гривень мені спусти, ніколи на світі. І як машина жом привезе, також Скільки шофер сказав, тільки мусиш дати, тому що корова їсти хоче.
Про якість і безпеку молока дивіться у наших сюжетах в наступних випусках. Про стан молочної галузі на Тернопільщині – чергова програма Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю вісімнадцятого грудня о чотирнадцятій.